Доброго дня, друзі! Сьогодні буду вам розказувати про дуже-дуже цікаву радіостанцію. Я би сказав навіть, це флагман серед китайських радіостанцій. Виробник Wouxun виробляє дуже хороші радіостанції. Я вже от маю одну таку в користуванні. Правда, це у нас 9D+. Як бачимо, у мене є UV2Q. Різниця в них там не дуже велика, можна сказати. Фактично там потужність, плюс-мінус там по менюшці вони десь такі самі. От, але рішив її заказати. Що тут в неї є цікавого? Це в нас 7 діапазонів прийому передачі. Ось. Тобто, ні, передача в нас тут тільки в двох діапазонах. От, а прийом, там дуже широкий приймач, та якби на 7 діапазонів. Авіадіапазон, там кусок саткома, 350, 400, 400, ну 70, двійка, і там ще вище є. Ось. Так що досить і досить цікава радіостанція, двойний приймач, два незалежних приймача, побудованих за схемою супергетеродина. Чутливість просто, просто бомбічна. Ну, мала би бути, ну, принаймні в моєму UV2Q просто супер характеристики, я вам скажу так, там 8 Вт, ну тут має бути 5. Не знаю, бачимо, тут вказано, що так якби для Європи це 144, 146, 430, 440, США 144, 148, 430, 450. Але у нас тут повністю вона розкрита, вся двійка, вся 70 на передачу. Ну і решта там частот на приймання. Так, дивимося на саму коробочку. Ось така коробочка, як бачимо, тут навіть у нас є розібрана та якби радіостанція, показано ось як воно тут виглядає, бачимо класична діаграма по супергетеродину. Така от коробка Made in China. Тут у нас сказано модель KG-UV9D+. Ще була проста 9D. Вона відрізнялася, там така підсвіточка, та якби горіла, і вона постійно горіла, неможливо було її виключити ніяк. В цій моделі це вже було пофікшено, так можна сказати. Made in China, серійні номера. Ну, така ось коробочка. Як бачимо, сайт там вказано. Давайте глянемо, що у нас тут іде в комплектації. Комплектація тут досить-досить багата. Так можна сказати, ось така інструкція. Ми зараз тут все на бік повідложуємо, а потім будемо розглядати. Антенка, кліпса, зарядний стакан, Так. Зараз секундочку, щоб то не рвати, я то легенько ножничками відріжу. Ось так. Так, є, дивіться, ага, тут ще є приємний бонус. Wouxun нарешті почав комплектувати свої радіостанції Type-C-шним роз'ємом, що дуже і дуже добре. Це ми потім про це поговоримо, тому бачимо, кабельок є. Ось такий шнурок на руку. Ще приємним бонусом тут є ще одна антенка ось такого плану. Все бачимо фірменне. Зараз не хоче воно у нас на антенці фокусуватися. Ладно, потім коробочку заберу. Зарядний ось такий блок є. Так. Що тут у нас ще? Ну, болтики для кріплення кліпси. Автомобільна зарядка. Приємним бонусом ще є. Давайте теж її. Кажу, дуже багата комплектація. Звичайно, радіостанція не дешева. Ось такого плану. Так, давайте все будемо розглядати помаленьку. З чого тут починати, навіть не знаю. Так, кліпса. Ну, стандартна кліпса для Wouxun. Хороша якість пластику, металічна така основа. Надпис. Ну, гарно, гарно. Взагалі Wouxun все, як то говориться, по красоті. Так, давайте подивимося наш зарядний блок. Сфокусуємо. 50-60 Гц, 0,3 ампера. Вихідна напруга 12 вольт, 0,5 ампера. Ну, так само стандартний блок. Ось такого плану зі штекером 5,5 мм. Ось так. То на бік. Далі у нас дуже цікава є фішечка, нарешті появилася Wouxun. Type-C на Type-A. Тобто у нас же є повноцінна зарядочка від любого блока живлення, ну, від павербанка, від будь-чого. Це дуже і дуже тішить мене. Дивіться, ось такий шнурок фірменний Wouxun. Досить гарний. Так, давайте подивимося нашу інструкцію. Що у нас тут? Так, гарантійний талон. Все дуже гарно пороблено. Ну, бачимо, там, мені здається, та інструкція стандартна для Wouxunів тої серії. Багато сторінок, все розписано. Ось, crossband репітер, до речі, є, щоб ви собі розуміли в радіостанції. Ну, незалежно. Зараз, скільки тут сторінок у нас є. Секунду, зразу гляну. Підпис. Так, 56, ну, десь до 60 сторінок, коротше.
Досить і досить непогано. Так, давайте то ми назад складемо. То нас не дуже цікавить. Давайте перейдемо до автомобільної зарядки, глянемо. Так само бачимо фірменна зарядочка Wouxun. Правда, тут ніяких характеристик не вказано. Ну, в принципі, тут ніяких перетворювачів нема, це просто від мережі, я так поняв, 12 вольт. Але приємний бонус все рівно в автомобілі можна буде заряджати. Так, що в нас тут ще є? Зарядний стакан з якісного такого пластику. Як бачимо, світові індикатори, які будуть, наприклад, тут у нас буде горіти червоним, коли заряджається наша радіостанція, і зеленим, коли зарядиться. Ось тут роз'єм під вилку ось цю. Так, а на самому стакані, ну так, у нас вказано вхідна напруга 12 вольт 450 мА. І вихідна, це є у нас 8,4 вольта 450 мАч. Ну, зарядка тут не буде швидка. Правда, я ще не пробував через Type-C, чи вона буде швидша. Чи буде десь в тому самому районі. Ну, це ми потім з часом провіримо. На жаль, поки що я не провірив. Так, дивимося. І далі у нас є ось такого плану антенка, коротенька. Теж, бачите, фірмена антенка підписана. Правда, тут не підписані частоти. Я думаю, що вона, в принципі, мала би працювати на 70-ку. Ну, потім ми провіримо. 12 см довжини. Маленька антенка. І є ще більша антена. Ось такого плану. Теж підписано все, як бачимо. Wouxun. FM 136, 174, 400, 520. Тобто працює вона в наших всіх передавальних діапазонах. Знаючи виробника Wouxun, я щось думаю, що вона, в принципі, буде резонувати там, де і вказано. 21 см довжини. Так, давайте тепер подивимося саму радіостанцію. Роз'єм SMA Male. Ну, тобто єсовський, так сказати, можна. SMA Male, так, все правильно. Ось, і такого плану у нас радіостанція. Дуже вона похожа на Wouxun KG-UV2Q. Для прикладу, давайте я вам от їх так. Як бачимо, навіть органи управління подібні, кнопки досить подібні. Виробник так само заявляє тут вологозахист, правда, IP55, але І то, в принципі, непогано. Давайте її розглянемо ближче. Якісний пластик, хороші кнопочки. Ось ці, що у нас програмуються, вони такі резинові. Кнопочка PTT пластмасова, але нажимається досить гарно. Хочу ще сказати, що по стандарту ось ця кнопочка тут виставлена на типа PTT 2, так можна сказати. Клавіатура резинова, яка досить чітко нажимається. З цієї сторони, давайте я вам зараз покажу. Роз'єм кенвудовський, до якого ми можемо під'єднувати гарнітуру. Так само тангенти, кабеля для програмування. Кабель, нагадаю, підходить нам звичайний від баофенга, тому, в принципі, проблем з цим не мало би бути. Головний такий бонус — це в нас є, як бачимо, Type-C-шний роз'єм на батареї. І ось бачимо, тут є такий світловий індикатор, який теж буде світитися червоним, коли батарея буде заряджатися, і зеленим, коли батарея зарядиться. Зверху у нас є регулятор гучності, суміщений з включенням радіостанції, валкодер, який ми можемо переміщатися як по каналам, так і по частотам із заданим кроком. Ліхтарик, ну, для китайських радіостанцій це в принципі не дивно. І два індикатора, які будуть там один горіти червоним, коли ми будемо виходити на передачу, і зеленим, коли ми будемо приймати якийсь корисний, ну або некорисний сигнал. Давайте зважимо нашу радіостанцію. Будемо її важити, звичайно, з кліпсою. Так, це у нас є 289 грам. Ще давайте заміряємо. Якщо не враховувати валкодера, це в нас 11 см довжини. Ну, вона така немаленька радіостанція, але досить зручна. 5 см ширини. І товщина десь 35 до 40. Без кліпси, якщо взяти без кліпси. Так, давайте глянемо, що в нас тут. Тут, до речі, так, у нас є тут security код, як бачимо, який ми можемо стерти і потім там провірити, чи ліцензійний та якби продукт, чи він оригінальний. Два прорезинених контакта для батареї, алюмінієве шасі. Ну, тут всякі характеристики вказані. Wouxun KG-UV9D+.
Приємним бонусом, я не знаю, тут в тій радіостанції мала йти батарея на 2000 мА. Але бачимо, китайці, можливо, зараз почали поставляти вже іменно з Type-C роз'ємом, і батарея 3200 мАч, що не може не радувати. Тобто вона така сама, як на KG-UV2Q. Батарея хороша, тим більше тут потужність менша, буде її на більше вистачати і заряджати можна будь-де. Характеристики батареї: 7,4 вольта, 3200 мАч. Зразу скажу, що тут навіть є трошечки більше. Я вже заміряв, заряджав. Все дуже і дуже. Ну, Wouxun виробник такий, який робить непогані речі. Давайте провіримо зразу заодно. Заодно провіримо, як звучить її модуляція. Так, давайте я зміщусь, бо тут щось у нас залізничники розговорилися. Так. Ну, давайте зараз послухаємо для початку, як звучить її модуль.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Wouxun KG-UV9D+. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Wouxun KG-UV9D+.
Тепер давайте. Так, щось у нас тут всякі завади. Давайте тепер послухаємо. Послухаємо, як звучить її мікрофон.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Wouxun KG-UV9D+. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Wouxun KG-UV9D+.
Ось такого плану радіостанція.
Що можна сказати? Мені Wouxun дуже подобається, вона така багатофункціональна, crossband репітер, якась водонепроникність є. Функціонал дуже великий, супергетеродин, чутливість має бути бомбічна просто. Ну, якщо вона буде така сама, як на моєму Wouxun, у цьому KG-UV9, KG-UV2Q, це просто буде суперово. Ну ось, в принципі, на цьому коротенький огляд і розпаковочка радіостанції WOUXUN KG-UV9D Plus буду завершувати. Всім дякую, що дивилися відео до кінця. Ну а так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.